Пане Євгене, ось виходить, що друга можна перевірити у біді, ну якщо ордер від Гаазького суду, Міжнародного кримінального суду для Путіна біда, то от виходить, що так перевіряються друзі. Угорщина в особі міністра закордонних справ Петера Сіярто. Ну, якщо не взагалі щось там скасувала, не дозволила, то як мінімум от спільну резолюцію від неї відмовилася. Наскільки це важливий крок?
Тут, я думаю, варто пригадати, що у Петера Сіярто є російський орден дружби народів. Тому якраз дуже, ви знаєте, слушно виходить, що угорський міністр закордонних справ діє в такий спосіб. Але я не готовий це драматизувати з тієї простої причини, що ми можемо згадати вчорашню заяву прокурора Міжнародного кримінального суду Карім Хана про те, що ордер виданий пожиттєво, пожиттєво і на Путіна, і на Львову Білову. І він дає зразу кілька чітких сигналів. Перший – це злочин викрадення дітей. Викрадення дітей, як ми з вами, я думаю, прекрасно розуміємо, знаходить відгомін у серцях і мізках мільярдів людей. Я не перебільшую, тому що прагнення піклуватися про своїх нащадків, воно взагалі властиво багатьом біологічним істотам, і люди не є виключенням. Тут я скажу, що є такий цинічний момент, що якби був ордер, ну, скажімо, за агресивну війну чи ще за щось інше, то це не мало б такого ефекту. Але от тому ми бачимо цей тандем Львова-Білова-Путін, бо Львова-Білова публічно розповідала, як вона всиновила хлопчика з Маріуполя, викрала хлопчика з Маріуполя. Далі, другий момент. Перше, видано ордер на арешт президента ядерної держави.
Угу.
Це дуже, дуже цікавий, надзвичайно цікавий момент. Тобто все, чим пишається Росія, це її успадкований значною мірою від Радянського Союзу ядерний арсенал, дещо модернізований вже за понад 30 років після розпаду Радянського Союзу.
Угу.
Але ж вони ж не зуміли, ну, якось комусь чогось довести. І теза Росії «нас всі бояться», вона ні вкуди, вона ні про що.
Угу.
Наступне. Путін тепер, ні, він не стане абсолютним ізгоєм, що з ним ніхто не буде спілкуватися, і візит Сі Цзіньпіна це підтверджує. Ну, це окрема пісня. Але так чи інакше, Росіянам, російському керівництву треба буде думати, чи раптом серед тих понад 120 країн, які ратифікували Римський статут, за яким діє Міжнародний кримінальний суд, не стукне щось в голову, щоб затримати Путіна під час його візиту. Розумієте, там Сімоньян може твіти писати про 8 хвилин чи про, може, це якісь її особисті враження, не знаю.
Угу.
Але насправді то ситуація дуже показова. Ми ж розуміємо, що з викрадачем дітей буде набагато менше людей спілкуватися, ніж з людиною, хотіти спілкуватися, ніж з людиною, яку, ну, скажімо, не безпідставно звинувачують в авторитаризмі.
Угу. Угу. Ну, юристи отут скажуть, що, звісно, це тільки один із доказів, і він іще сам по собі тільки один не вирішує всієї ситуації, але та ж Львова Білова заявляє, що завдяки вам, кажучи Путіну, от відбувається це, і вона всиновлює дитину із Маріуполя. Ну, тобто, от вона, ну, фактично явка із повинною, так?
Це зізнання.
От воно задокументоване зізнання, і це робиться публічно, і робиться привселюдно. Але якщо повернутися до європейського політичного театру і до Угорщини, от така, ну, такий демарш Сіярту, як, ну, в що іще буде виливатися ось ця особлива угорська позиція? Відмовляється Угорщина платити за закупівлю снарядів для України. І ще в чомусь це буде виявлятися, чи коли вже Росія зовсім хитатиметься, Угорщина розумітиме, що до неї не треба приєднуватися?
Ну, Орбан вже минулого тижня натякав на можливість перегляду політики щодо Росії, але я не думаю, що це буде, тому що напередодні вторгнення, широкомасштабного вторгнення в січні 22-го року Орбан відвідав Росію, домовився про збільшення постачання газу до Угорщини, пам'ятаєте? І його отримує, до речі, не через територію України. У нас були конспірологічні версії стосовно цього, що, мовляв, Орбан знав, коли буде вторгнення. Я не думаю, що Орбан знав, тому що, ну, розумієте, ефект несподіванки в цьому питанні був все ж таки важливим, і розраховувати, що вони дійсно, ну, всім були готові розпотякати, я думаю, це не так. Але ми маємо це екстраполювати на гучні заяви українського політичного керівництва про те, що за 2 роки ми вже станемо членом Європейського Союзу.
Угу.
От якщо ми зрозуміємо, що є Угорщина, яка буде з нами щонайменше затягувати переговорний процес. А якщо ми згадаємо, що і посаду єврокомісара з питань сусідства і розширення теж займає представник Угорщини, то ми зрозуміємо, що цей єврооптимізм український, він, ну, скажімо, швидше омріяний, ніж реалістичний. Я не відкрию Америки, якщо скажу, що є низка інших країн, які теж будуть стосовно України мати різноманітні претензії, обґрунтовані чи менш обґрунтовані. Наприклад, от у нас бадьоро прозвітували про ухвалений закон про національні меншини. Хоча насправді Україна поки що замінила закон, якому вже 30 років, тобто він був ухвалений в 92-му році, ну, буквально на початках нашої незалежності.
Угу. Угу.
І ми, будуючи багатонаціональну українську націю, ми маємо зараз використовувати те, що є, те, що назвали офіційно коаліція перемоги, є парламентська більшість, навіть в стратегічних питаннях, я думаю, поза сумнівом, конституційна більшість.
Угу. Угу.
І зараз працювати над законами, які будуть аргументами для діалогу з Угорщиною, Румунією.
Пане Євгене.
Я тільки закінчу, хоча б назву просто Болгарію і Польщею щонайменше.
Так. Угу.